Мене звати Марічка, мені 22, і я з 5 років ношу окуляри. Я вже втомилася від цього. І я давно мріяла саме про лазерну корекцію зору. Тут у Lviv Medical Center я пройшла повний комплексний огляд перед лазерною корекцією зору. Мені зробили всі потрібні обстеження, і в мене також була консультація з лікарем, який мені все пояснив, описав можливі ризики, наскільки мені очікувати покращення зору, заспокоїв мене, пояснив, що це не страшно і що все буде добре. І ось я тут.
Ви очко можете відкривати, не бійтеся, тобто там просто накриваю. Ваше око водичкою. Водичку зовні капає, не звертайте. Не болить зараз, тільки рівненько на неї. Чемно, уважно дивимося, тільки гарно. Що справимося з лівим оком, у нас абсолютно все пройшло планово і є все в порядку. Добре? Очей старайтеся взагалі не торкатися. Через півгодини вас контрольно огляне наш доктор, вам дадуть крапельки, розкажуть, як їх капати, як себе поводити вдома, тоді вас відпустимо.